Здоров'я дві тисячі двадцять четвертий рік. Матраци і лікарські засоби ми передаємо їх на баланс однієї. Та ми хочемо з наших поліклінічних, наших закладів охорони здоров'я поліклінічного типу створити якісні клініко-діагностичні центри, щоб пацієнт, який приходить для отримання консультативної допомоги чи для попереднього обстеження, щоб він міг це все обстеження якісно, доступно пройти в одному закладі охорони здоров'я. Ми знаємо, що впродовж багатьох років, на жаль, так складалася ситуація, що ми не мали достатньо коштів, можливості оновити одночасно всі поліклініки, забезпечити їх новим якісним медичним обладнанням, тому що прогрес не стоїть на місці, медичне обладнання постійно оновлюється, випускаються нові взірці обладнання. І ми для того, щоб це все зробити зараз, в даний час, тому що відчуваємо таку потребу, бо з часом війни маємо багато внутрішньо переміщених осіб, маємо багато наших військових, які приходять в, на, у відпустки і, і мають бажання пройти обстеження чи якісь незначні невеликі лікування, які надає, такі, такі послуги, які надає наша поліклініка. Тому ми хочемо, маємо за бажання впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року суттєво оновити наші поліклініки, модернізувати їх для того, щоб мешканець міг отримати доступну і якісну послугу в, в цьому закладі. Оскільки ми бачимо, що бюджет на наступний рік не може не надати нам такої можливості, то для того, щоб все ж таки зреалізувати наші бажання, ми вийшли на сесію з пропозицією про отримання дозволу на отримання кредиту, невідновлювальної кредитної лінії, і заклад охорони здоров'я, який буде мати бажання отримати такий кредит, будемо бачити по ситуації, чи буде в нас достатньо коштів для погашення суми кредиту, щоб ми могли отримати якісне, вчасно, вчасно отримати, закупити необхідне обладнання і вже надавати таку якісну послугу в дві тисячі двадцять п'ятому році.
І ще нагадайте, про які поліклініки йдеться.
Ми наразі вийшли з ухвалами про чотири наших міських поліклініки. Це є друга міська поліклініка на вулиці Симоненка, третя міська поліклініка на вулиці Повітряній, четверта міська поліклініка на проспекті Червоної Калини і п'ята міська поліклініка на вулиці Виговського. На наступну також депутати запропонували, щоб ще на наступну сесію підготувати рішення про шосту міську поліклініку, яка на Медової печери.